Уже вкотре у Житомирі невідомі пошкодили кору молодих дерев. Цього разу постраждали саджанці з адресою площа Польова, 8.
Було пошкоджено дерево породи катальпа. Було пошкоджено так само, як 2 тижні назад, було пошкоджено ще два дерева, які знаходяться на вулиці Лятошинського, а інше таке ж дерево знаходиться на вулиці Київській. На Лятошинському ми бачимо тут шаровидний клен, на вулиці Київській у нас дерево породи липа.
Директор комунального підприємства «Зеленбуд» Олександр Волокіта каже, такі випадки вандалізму у Житомирі почастішали. Невідомі викопують дерева, ламають гілки та стовбури, пошкоджують кору.
До цього були випадки, коли людина просто-напросто з сокирою ходила по місту і вирубувала всі дерева, пошкоджувала. Таку статистику не ведеться, але це щорічно повторюється, і тому ситуація така складна.
Один саджанець у середньому коштує від 12 до 16 тисяч гривень, а пошкоджують ті дерева, які ростуть вже кілька років.
Для Житомира, для міста взагалі, це дерево безцінне. Вже цьому дереву вже більше 10 років, до 15 років. Воно прижилося. Якщо ви бачите, воно ідеальної форми, воно дуже гарно сформоване. Багато років догляд за цим деревом був, і тому зараз на сьогоднішній день здерли кору, і дерево просто приречене на повільну смерть.
Усі випадки вандалізму фіксують і згодом дані передають до поліції.
Ці всі випадки у нас розкриваються. Для цього щорічно місто встановлює додаткові камери відеоспостереження, щоб таких випадків менше було і більш швидше могла реагувати поліція.
Олександр Волокіта закликає житомирян повідомляти про випадки пошкодження дерев, дзвонити на лінію 102 та не допускати таких інцидентів у нашому місті. Ірина Цапун, Анна Чепель, Ілона Усатая, телеканал СК1.